Настя Івлєва – метелик, що ніс світло крізь бурю. Вона була як ранкова росинка на пелюстці, тендітна, прозора, але сповнена життя. Настуся Івлєва прожила лише двадцять один рік, але її серце билося так щиро, так сильно, що, здавалося, вона встигла прожити кілька життів, кожне з яких було присвячене добру. Її голос дзвінкий, як весняний струмок. Її усмішка тепла, як сонце над Херсоном. Вона не просто жила, вона світилася. Світла, творча, відкрита, як світанок над степом. Її душа, мов крила метелика, легка, але здатна летіти крізь бурю. Настя була людиною з великої літери. У гімназії номер чотирнадцять її любили всі – однокласники, вчителі, друзі. Вона не прагнула слави, але її доброта, цілеспрямованість і щирість самі творили легенду. Вона перемагала в конкурсах, брала участь у шкільному самоврядуванні, але найбільше любила біологію, науку про життя. І саме життя обрала як свою місію. Після гімназії медичний коледж. Після коледжу війна. Настя не сховалася, не злякалася, стала волонтеркою, а потім військовою медсестрою. Її руки, що колись тримали книжки, тепер тримали бинти, ліки, життя. Вона рятувала, допомагала, несла надію туди, де панував страх. На своїй сторінці у Фейсбуці Настя писала: «Життя надто динамічне, щоб чекати хвилину». І вона не чекала, а діяла, любила, жила, яскраво, гідно, жертовно. дев'ятого травня дві тисячі двадцять третього року її життя забрала безжальна війна. Обірвалися мрії, затих голос, але не згасло світло та залишилася пам'ять. Бо пам'ять про Настю – це не біль, це ніжність, це тиха сльоза на щоці бабусі, це вдячність врятованого бійця, це тремтіння в голосі друга, який згадує її посмішку.
Настуся Івлєва – це метелик, що залишив слід світла на темному небі. Її життя коротке, але глибоке. Її смерть болюча, але сповнена сенсу. Пам'ять про неї вічна. Світла тобі пам'ять, мужня, ніжна, незабутня дівчинко. Ти була світлом і ним залишишся.